І знову тишу порушили звуки. Їх не лякає час нічний. За цими бах стоять долі. Моя, твоя і тисячі чужих. Я горда тим, що ще стою, але бувають кепські дні, коли не знаю, де і хто. Я горда тим, що вірю в перемогу, але не зупиню я сліз. Давайте ще трохи, не зупиняйтесь на півшляху. Воюйте, донатьте, допомагайте. Люди ж людей потребують. Я горда тим, що українка я. Я горда тим, що не одна така.